Це Запоріжжя, шановні. Це будинок після першого прильоту кабу. Жовтень 24-го. Отак виглядає. Отакі стіни, отакі диромахи. І ніхто нічого не робить. А Харченко отримує у нас топ-100 жінок премію за те, що вона розвиває наше місто. Розвиває. Це називається розвиток. Укриттів нема. Куди не піду, ганебні укриття на мапі рахуються, а їх нема в наявності. Люди в таких умовах живуть. Це ненормально. Ну, шановні мої, закликаю вас, дивіться на нашу владу не через рожеві окуляри, тому що оце з жовтня місяця стоїть. Оця стіна, якщо її колихнути, вона впаде або сюди, або туди. До кого бігти, до кого звертатись? До мене звернулись знов це мешканці цього під'їзду. І я думаю, якого депутата зараз напрягти? Тоді я кричала: "Міша, Прасол, зроби дах, чому там зробив, тут не зробив?" Міша зробив, що до Міші бігти? Мішу проси. Чи Харченко щось буде робити зі своїми комунальними підприємствами, які не працюють на громаду, а премію отримує? Топ-100 жінок дали премію Харченко. За що? За те, що у нас протирадіаційні укриття виводять дітей в невведені приміщення в експлуатацію. Мною написана заява до поліції. Поліція не внесла справу в ЄРДР. Сьогодні я звернулась до суду, буду через суд вимагати. Ніхто не бачить, ні поліція, ні влада жодних порушень. А діти в цих приміщеннях вчаться і вчаться вже давно. Люди живуть у таких умовах, стіни падають, штукатурка падає, сюди прилетів перший каб. І нашій владі все одно комунальні підприємства не працюють.